Довгоочікувана розпаковка з Temu для майбутньої дитинки, для мене, а також для дітей.
Взяла ось такий тримач для соски для бебіка. Він дуже гарний, стильовий, його ціна 48 гривень.
Для себе я взяла ось такі два бюстгальтера для годування, вони дуже зручні.
Якість мені дуже подобається, ціна 283 гривні.
Далі ось такі два футляри для сосок, щоб вони там зберігалися, не забруднювалися. Їхня ціна 70 гривень. Пологовий взяла ось таку косметичку для дитинки. Я чогось думала, вона буде <laughs> побільшою, але нічого. Ціна 69 гривень. Собі взяла ось такі два милих спонжика, бо потрібно вже поновлювати, їхня ціна 37 гривень. Для бебіка взяла ось таку штучку прикольну, щоб було зручно давати ліки. До речі, дуже класно. Ціна 54 гривні. Собі взяла ось такий гарненький чехольчик, вже готуюсь до новорічних свят. Його ціна 76 гривень. Для Емілії я взяла ось такі милі, гарненькі заколочки, зірочки. Їхня ціна 30 гривень. Також для Емілії взяла ось такі сережки-гвоздики, їхня ціна 53 гривні. Собі я взяла лактаційні багаторазові вкладиші, 100% бавовна. Їхня ціна за 20 штук 113 гривень. Для бебічки взяла дуже милий дерев'яний набір для фотосесії, яку я буду робити кожного місяця до року. Ціна 134 гривні. Також в пологовій взяла ще одну косметичку, така дуже мила, гарна, ціна 100 гривень. Собі я взяла ось такий набір з трьох бальзамів для губ. Мені потрібно буде в пологовий, а також скоро будуть морози, їхня ціна 95 гривень.
Пологовий взяла ось такий набір пакетиків органайзерів для різних штучок, щоб було зручно складати. Їхня ціна за 15 штук 96 гривень. Для бебічки я взяла ось такий ще один класний футлярчик для сосочки. Буде класно вішати на колясочку чи на автокрісло. Дуже такий класний. Ціна 65 гривень.
Собі я взяла ще один набір бюстгальтерів для годування.
Ціна за 3 штуки 333 гривні.
Для бебічки взяла ось такий зручний
органайзер для вушних паличків та ватних дисків. Ціна 88 гривень.
Для бебічки взяла ось такий гарний нічничок, мішка, дуже милий.
Буде мені світити, коли я буду вставати до дитинки ночі.
Ціна його 94 гривні.
Взяла собі ось такий набір етикеток водонепроникних. Ціна 66 гривень.
Також взяла для бебічки в пологовий ось таку класну табличку. Хочу зробити гарненьке фото. Ціна 106 гривень. Також взяла собі дуже потрібну річ. Спочатку я не зрозуміла, що
це така зручна пеленка, щоб вона закривала, коли я буду годувати дитину.
Ціна її 200 гривень.
Ну і остання річ, я замовила для Даніельчика таку курточку. Вона дуже стильова, гарненька і тепленька.
Ціна її 290 гривень.
Ну і на цьому все. Напишіть в коментарях, як вам така розпаковочка, як вам товари. Мені особисто дуже сподобалися.
Ціна і якість дуже класні. Я, до речі, ще чекаю з Temu посилочку, я дозамовила ще дещо в пологовий.